Добрий день, друзі! Ми розпочинаємо серію наших відеоблогів про запобігання корупції в Україні. Отож, українське суспільство хоче бачити боротьбу з корупцією. А надто зараз, коли частина наших громадян своїм життям платять за існування нашої держави. І тоді, коли вони платять за існування нашої держави своїм життям, нам цікаво знати і розуміти, а як в цей же час наша влада бореться з корупцією. Як громадяни ми не часто, на щастя, маємо досвід безпосереднього зіткнення з корупцією і тому робимо свої висновки, спираючись на повідомлення в засобах масової інформації, спираючись на взагалі своє уявлення про те, стало нам жити краще чи ні. Це все не є об'єктивними джерелами для вимірювання стану запобігання корупції. На щастя, є і більш ефективні і дієві інструменти, про які ми вам розкажемо. Після багатьох років тиску з боку громадянського суспільства, міжнародних донорів та Національного агентства з питань запобігання корупції у 2022 році Верховна Рада України нарешті схвалила антикорупційну стратегію. А вже слідом за нею Національне агентство з питань запобігання корупції, НАЗК, скорочено його називати, профільні органи влади, галузеві експерти розробили документ Державну антикорупційну програму на 23-25 роки. Це складний документ, який включає 1187 заходів для міністерств та інших органів влади, які необхідно виконати для того, щоб досягти визначених у стратегії результатів. В березні 2023 року відповідною постановою Кабінет міністрів України затвердив Державну антикорупційну програму, і Україна отримала дороговказ щодо того, як подолати корупцію та досягти добробуту. Один мій знайомий, подивившись на документ Державної антикорупційної програми, такий великий, 262 сторінки плюс багато додатків, сказав про те, що це все дурня і справжня антикорупційна програма має бути на одну сторінку. Не стала з ним сперечатися, мабуть, він бачив, що на цій одній сторінці має бути написано про те, що всіх треба розстріляти. Однак тільки серйозний документ, який містить конкретні заходи, виконавців, строки, в які ті чи інші заходи мають бути виконані, може бути справді дієвим інструментом для того, щоб ми разом з вами могли вимірювати, як і наскільки ефективно ведеться боротьба з корупцією. Про що наші відео? В серії наших відеоблогів ми хотіли простою мовою познайомити українців з цим складним документом Державною антикорупційною програмою і розповісти про ті антикорупційні зміни, які мають бути втілені в Україні впродовж найближчих років.
І головне, ми разом з вами хочемо не зводити очей з наших міністерств, з Верховної Ради, з органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування щодо того, як вони працюють над виконанням Державної антикорупційної програми. Адже тільки наш запит, наш громадський контроль і дуже часто наша допомога можуть привести до того, що антикорупційна програма буде виконана і ми справді досягнемо бажаного результату. Отож, в чому полягає запобігання корупції? Перш за все, коли ми говоримо про корупцію, варто розрізняти боротьбу з корупцією і запобігання корупції. Найчастіше, коли ми говоримо про боротьбу з корупцією, ми маємо на увазі те, що як ловити і саджати за грати корупціонерів. Фактично, як боротися з наслідками корупції. Коли ми говоримо про запобігання корупції, ми говоримо про створення такої атмосфери, за якою корупція просто не може себе проявити, як полум'я без кисню не може горіти. Ну і ми знаємо, що профілактика в будь-якому разі часто дешевша і ефективніша, ніж лікування складних, а інколи невиліковних хвороб. Державна антикорупційна програма – це про профілактику, це про запобігання корупції. Які проблеми вирішує Державна антикорупційна програма і що конкретно має бути зроблено для запобігання корупції? Отож, про корупцію можна сказати, що вона є причиною, одночасно наслідком неефективного управління країною. Неефективного тоді, коли всі ресурси цієї країни, замість того, щоб бути розподіленими і доступними для якомога ширшого кола громадян, вони використовуються вузьким колом осіб, наближених до влади. І кожен з цих осіб під себе створює ефективну систему, як йому краще розкрадати державу. Відтак, дуже часто запобігання корупції, по суті, так і є, воно є інструментом ефективного управління державою. І ми будемо говорити про те, за якими напрямками таке ефективне управління країною має здійснюватися і які проблеми по ходу воно має вирішувати. Першою групою проблем, на яку спрямована Державна антикорупційна програма, є недовіра в цілому до українських державних інституцій. Усіх. І, зокрема, найбільше до українських судів, судів правоохоронної системи. Відтак, рішення, яке має дати Державна антикорупційна програма, має полягати в тому, як зробити українські інституції ефективними. Це легко сказати і дуже складно зробити, тому що на сьогодні ми маємо цілу низку проблем. У нас взагалі велика кількість наших громадян, хтось виїхав, хтось воює. Нам, в принципі, стало менше ким піднімати нашу країну. А тому ми говоримо про зменшення в цілому інтелектуального ресурсу, зменшення народжуваності в країні і все меншої кількості тих людей, які можуть допомагати цій країні ставати більш ефективною і краще працювати. Коли йде мова про запобігання корупції, то ефективними мають бути в першу чергу антикорупційні інституції, такі як Національне агентство з питань запобігання корупції, Національне антикорупційне бюро, Державне бюро розслідувань, антикорупційна прокуратура, антикорупційні суди, ну і, безперечно, як ми вже казали, в цілому ефективна судова гілка влади. Другою групою проблем є надмірне регуляторне навантаження на бізнес, яке заважає такому бізнесу розвиватися. Я колись спробувала поцікавитись, як правильно і по процедурах видалити всохле дерево, яке знаходиться на комунальній земельній ділянці. Ну і з'ясувалося, що необхідно зробити так багато кроків, створити комісію, написати багато листів, зачекати, поки комісія розгляне, заплатити кілька разів за відновлювальну вартість і за те, що ця комісія збирається, і так далі. І вся ця процедура триває більше 2 місяців. Безперечно, це незручно для бізнесу. Ми маємо багато таких неефективних і зарегульованих процедур, якими бізнесу дуже складно діяти. І також в цю групу факторів і проблем можна віднести нерівномірний вибірковий підхід до державного нагляду за бізнесом, коли всі ті чи інші перевірки, вони стосуються не тих бізнесів, де є більше різних ризик-факторів, так, а вибірковий підхід, коли одних не чіпають, а щодо інших всі правила і обмеження застосовуються, їх перевіряють частіше. Рішення цієї проблеми полягає в дерегуляції, це спрощенні або інколи навпаки у врегулюванні державних правил і навантаження, яке є у нас на бізнес. Третя група проблем – це олігархи та їхній вплив на бізнес. Про олігархів ми всі багато чули, розуміємо, що це впливові, часто політики або інші діячі українського політикуму, які в свій час тим чи іншим способом отримували преференції для свого бізнесу, вибудовуючи систему, за якою не всі бізнеси мають рівні можливості для розвитку, а їхні бізнеси мають більше ресурсу державного, грошей, впливу, замовлень і так далі, і відтак вони мають кращі можливості для розвитку, тоді як інший бізнес не має відповідних стимулів. Вирішення цієї групи проблем полягає в тому числі в налагодженні ефективної роботи Антимонопольного комітету України, який і має створювати такі рівні можливості для конкуренції в усіх українських бізнесів.
Четвертою групою проблем є взагалі важкий, неповороткий апарат державного управління і величезна кількість державних та комунальних підприємств. Ми мали, принаймні до війни, 3,5 тисячі державних комунальних державних підприємств і тисячі, а то й сотні тисяч комунальних підприємств, кожне з яких є маленьким генератором нашого неуспіху, яке дуже часто неефективно використовує ресурси і фактично поглинає кошти, часто бюджетні кошти, на себе, продукуючи не найкращий результат. Тому рішенням цієї групи проблем є прозора приватизація, до якої також є багато питань. Вона має бути саме ефективна, прозора приватизація, тоді, коли державні підприємства в правильний спосіб продаються за найкращою ціною і потім їх подальші власники там відроджують відповідні бізнеси. Отож, зменшення кількості державних комунальних підприємств, збільшення долі приватного сектору в економіці і окремо також налагодження і більш дієва робота всього державного апарату. Окремою групою проблем за цим напрямком є взагалі те, що в нас далеко не найкращі люди часом ідуть працювати на державну службу і йдуть не за покликанням, не за їхнім бажанням, як можна краще налагодити роботу країни. Такі люди часто йдуть в бізнес заробляти гроші. І це ще великий виклик, як нам знайти кращих людей, які б погодилися, захотіли працювати на державу, таким чином її посилюючи. П'ятий напрямок – це діджиталізація. Ми дуже часто говоримо, що електронізація переможе корупцію, коли ми усунемо чиновника з комунікації і будемо комунікувати через комп'ютер з державними органами, отримуючи ті чи інші послуги. В напрямку діджиталізації зараз ми досить багато робиться в Україні. Ми є одним з лідерів зараз і справді маємо хороші результати, однак ще більше послуг має бути переведено в електронний формат, ще більше реєстрів мають бути інтегровані, і це теж велика група завдань, які стоять перед нашою країною. Шоста група проблем – це недосконале і заплутане законодавство. Ми так часто прийняли законодавство, потім прийняли поправку, внесли зміни, поправку до поправки, не привели у відповідність підзаконні нормативно-правові акти до вищого рівня законів, що маємо часом таку складну конструкцію, якій вже всі заплуталися і на яку просто часом не звертають уваги. Тому вирішенням цієї групи проблем, воно складне, немає ні одного простого рішення, в принципі, для того, щоб подолати корупцію, є удосконалення законодавства, його спрощення для окремих напрямків, як казали мені колись фахівці, наприклад, в сфері будівництва, вони казали, що просто потрібна так звана регуляторна гільйотина, коли необхідно все існуюче законодавство знести і простіше написати нове законодавство, аніж знову-таки якось пробувати налагодити, навести лад в старому законодавстві. Це ще один великий напрямок удосконалення законодавчих норм.
Сьоме, ми маємо здолати демонів в собі, а саме нашу звичку толерувати корупцію, наше таке поблажливе ставлення до корупції, наше бажання інколи в спосіб простіший за допомогою корупції вирішити ті чи інші проблеми. На жаль, насправді інколи, особливо для бізнесу, от проблеми часом буває і неможливо вирішити ніяк інакше. І тому бізнес, по суті, часто сприймає корупцію як таку собі оплату за те, що тобі швидко і ефективно вирішать ті проблеми, які перед цим чиновники тобі самі ж і створили. От це надзвичайно складно, тому що легко сказати, сформувати нашу нетерпимість до корупції, сформувати в нас нетерпимість до корупції. А як це сформувати? Державна антикорупційна програма дає також відповіді на ці питання і передбачає цілу групу тих заходів, які спрямовані на формування у суспільстві нетерпимості до корупції. Окремо в Державній антикорупційній програмі зазначена ціла група проблем і, відповідно, шляхів їх вирішення в так званих пріоритетних сферах. Адже ми також знаємо, що є багато корупційних схем, які діють на митниці, в податковій, в освіті, в медицині, в соціальному захисті, в інфраструктурі. Це все ціла група корупційних схем, які також потребують вирішення і усунення їх з нашого життя. Я переконана, що не всі мають час і можливості розбиратися з таким складним документом, як Державна антикорупційна програма. І тому ми в своїх відеоблогах будемо пробувати простими словами розповідати про ті заходи, які в ній передбачені, і саме головне про те, а що ж робиться на їх виконання, чи ці заходи справді виконуються владою, або ж вони десь там поставлені на паузу, чи просто імітується їх виконання. Тому разом з експертним середовищем, разом з Національним агентством з питань запобігання корупції ми будемо висвітлювати прогрес впровадження таких антикорупційних змін. До зустрічі і давайте разом будувати економічно сильну, квітучу, незалежну Україну без корупції.